Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Отримала я свою посилочку з насінням. Замовляла я в інтернет-магазині "Супермаркет насіння". Замовляю в них вже не перший раз. Ціни трохи високі, можна знайти, не те, що сильно високі, можна знайти просто дешевше. Але я впевнена в цьому магазині вже не один рік. Знаю те, що намальовано на упаковці, те і зійде. І зійде, ну, не, можливо, йде щось і не на 100%, але на 90% так це точно. Накладна. А, ще скажу, ціни високі, але в них також є і знижки. От, наприклад, на 4200 знижка 170 гривень. Така ціна не від цього всього насіння, що я показую, тому що, крім насіння, замовляла ще різні препарати. Також розкажу вам про них. От, і ну що, приступимо. Що перше? Ну, ось кубіста, перчик. Перчик замовляла в цьому році, хочу спробувати помаранчевий такий кубіста, квартирований, товстостінний. Замовила перець Red Jewel, це також товстостінний, такий великий. Ще його не сіяла, хоч і свої сорти минулорічні, можете подивитися у відео, який вродив гарний перець. Але хочеться спробувати все нового і нового. Хоч кажуть, від добра добра не шукають, але ж і люмос, здається, жовтенький. Цей також не сіяла. Побачимо. Замовила я ще помідори і перець від колекціонера. Покажу в іншому розпакуванні. Крім перчика, огірки. Огірки обов'язково Бьорн. Дуже мені вони подобаються. Вони такі не тонесенькі, а такі всередині є наповнювач, що як вкусиш, то є що з'їсти. От. І смак дуже подобається. Це Бьорн, це огірочки для мене номер один. Дорогі вони, але вони того вартують. І огірок Арктика. Арктику сіяла, сподобались, гарно дуже родять. Навіть мови немає. Арктика — це супер. Також купила, це вже не в них, а в нас в місцевому магазинчику Фенікс Плюс. Це на осінь. На осінь, щоб родили до морозів. І купляю також посухостійкі, але ще поки їх не знайшла. І ще хочу вам порадити, ну, в кого кошти не дозволяють, або, наприклад, не зійшли, так як в мене в минулому році, аж за два рази пересівала, аж за третім разом тільки посходили. Пам'ятаєте, яка погода була минулої весни. І в магазині мені порадили от такі польські огірочки. Не обов'язково такої назви, але їх там дуже багато, насінин 200 так точно, вони не оброблені. Бачите, недорогі, 39 гривень.
От, але дуже-дуже добре, гарно родять. Наприклад, можна було піти всі дорогі не купувати, а обійтися тільки цими. Але для страховки я собі, якщо ті, наприклад, не зійдуть, то буду сіяти ці. І спробую, хоч вони і ранні, але спробую посіяти на осінь. Що ще? Ну, помідорчики. Помідори, так як я вам сказала, будуть ще від колекціонера. Буду всі сіяти, які я завжди сію. От, брісколіно, це дуже врожайний маленький помідорчик. Томат Бріксол. Не знаю, чи це від Бріксоліно тільки крупніший, тому що, дивіться, назва тут Брісколіно, а тут Бріксол. Бріскол і Бріксол. Переставлені дві букви. Колись я сіяла отакі брісколіно, тільки крупніші. Ну, не пам'ятаю, чи цей Бріксол, чи ні. Ну, спробую, побачимо. Але та ж сама фірма, все те саме. Буду надіятися, що це вони. І в цьому році хочу спробувати, я ще не пробувала Ямамото. Дуже його хвалять, жовтий, смачний помідор. І найкращий чері, він навіть не чері, а іде як коктейльний, трошки більший, ну дуже смачний. Ну, смак такий, ні одного помідора я не коштувала такого смачного. Ну, це якщо тільки попадеться справжнє насіння. Бобкат, як завжди, також дуже-дуже, це мені він номер один помідорів. Хоч і гібрид, дуже-дуже мені подобається. Світ Сан жовтенький, Світ Сан. І це також я купила у магазині, зустріла. Це порадила мені підписниця, що дуже смачні помідори, вони високі, до 2 метрів, замість Дебарао. Дебарао я сажу, обов'язково буду в цьому році садити, тому що вони, ну, в баночці вони тріскаються. Але на смак смачний і те, що осінь. Осінню до морозів родять, вже ніякий помідор не родить, а вони родять. Середньоранній написано, високорослий. Для відкритого і закритого ґрунту, врожайність велика. Помідорчики невеликі, вагою 80-100 грам, стійкий до хвороб, коливання температур та затінення. Цей томат цінується за високу продуктивність, тривале плодоношення, швидку віддачу якісних томатів. Багато я про нього читала, всі радили. Це старий сорт, тож, але я ще не пробувала, тож спробую.
Про моркву. Моркву поки що купила тільки Катрін, також радили мені. Це типу шантане, коротенька, така товстенька, червона, без серцевини великої. І Канада. Канада, це багато років я вже сію, років 5 точно. Це відкрите насіння, це я вже пробувала на схожість. Зійшло із 10 насінин, зійшли всі 10, а Катрін, здається, з 10 9 зійшла. От. І пробувала ще цибулю Exhibition, також зійшла. Так, капуста. Капуста цвітна. Купила іглу, ще не пробувала, і Солістар. Солістар сіяла. Сію небагато, 10 штучок посію. Це рання і пізня, щоб продовжити термін вживання. Побагато не буду, по 10 штучок, як зійде по штучок 8, то й добре. Багато мені не треба. Щоб поїли, а не пропадала. Кабачки. Кабачки Іскандер, це незамінний кабачок. Може, хто дивився, чи що, і шортс у мене є, як він у мене був рекордсменом. Цей кабачок відродив там 60 плодів, я насчитала, далі вже й не считала. Родив до морозів, дуже-дуже такий плодовитий, гарний кабачок. І хочу спробувати в цьому році Марсела. Побачу. Хоча і 5 штук мені хватить з головою, але ж половину тих посажу, половину тих. Що тут? А, сама велика упаковка. Купила квасолю ранню, хочу низькорослу, не знаю, щось старі сорти у нас стали погано родити. Жара така, вони не витримують. Хочу щось розвести таке, щоб і кущик маленький, і багато квасільки на неї було. Так, редиска. Редиска Селеста. Колись сору сіяла, дуже мені подобалася, але щось зараз рідко зустрічається це насіння, то купую Селести. Вже років 3 сію, дуже задоволена, гарна редиска. Я її сію і весною, і пізньою осінню. Так, цибуля ріпчаста Exhibition. Exhibition це не з сюда пакетик, це я просто взяла, щоб показати вам. Велика вона, гарна. Також в мене відео є, яка чуть ли не півкіло там вродила. О, можете подивитися. А ось сюди їхній пакетик. 200 мені не треба штучок, там його один-два рядочки хватає з головою, так як вона рання і довго не зберігається. Але в мене була вона десь до кінця жовтня. До кінця жовтня в салати, в консервацію її їли так. Дуже смачна, соковита, не гірка. То також брала, бачите, пророщувала, все добре.
Так, з капусти. Капуста середня. Ой, в тому році я спробувала капусту Мегатон. Я така задоволена нею. По-перше, качани виростають здорові. Ну, хтось пише 8-10 кілограмів, в мене такої не було. Вона вся рівна була, в мене майже вся 6 і трошки кілограм. Ну, хоча воно і не дуже, як сказати, не знаю, як на українській, удобно. Велика така капустина і важка, і важко її сікти. Дуже сподобалася. Біла всередині, соковита, дуже-дуже, от представте, такий здоровительна така куля і мацюпусінький там качанчик всередині. Так що знову буду сіяти капусту Мегатон. Капуста білоголова Агресор, ну це класика, це всі знають, добре родить при наших умовах і при малому поливі, і при тому, що жара, Агресор, це номер один капуста. І ще купила я Асканію. У минулому році також її сіяла, сподобалась. Чим вона відрізняється, наприклад, від Агресора? Агресор така кругла головка, а ця приплюснута і чуть тонші листочки. Дуже добре на голубці вона підходить. Та й так і я її і маринувала, і солила, квасила. Дуже сподобалось мені. Так взяла я ще її. З ранніх начиталась я, дуже-дуже хвалять капусту Зарісіма. Спробую. Редженсі я в минулому році сіяла, така конічної форми, вона така не супер рання, а така середньорання. Сподобалась вона мені, буду сіяти. Це подарунок, вже підряд вам показую подарунок. Прийшла петрушечка листова. Також в себе в магазині купувала бурячок Кестрел. В минулому році також сіяла, сподобався мені, такий темненький і солодкий, тож знову купила. І ще, правда, не купила зепо. Зепо обов'язково буду сіяти. Так, про насіння ніби все. А з які ж я купила препарати? Тут я по одному пакетику взяла, просто щоб показати. Рованто Майт. Це акарицид, інсектицид. Я ним пирскаю самшити від вогнівки. Це ним раз, коли напала вогнівка, і через 10 днів і другий раз.
Так, Актелік. Це для черешні, щоб не було всередині черешневої черв'ячка цього. Черешнева муха відкладе яйця і буде потім вся черешня червива. Черешня і навіть колись не було у чудовишні, а зараз і в чудовишні вона відкладає. Скор Топаз. Це для всіх і яблуні, і груші, і для персика. Хорус, Топаз плюс скор. Це від курчавості персика номер один. Так, Актара. Від Актару всі знають. І підливати, і пирскати, і від всіх-всіх інсектицид широкого спектру дії. Так. Хорус, це всі знають, він діє при низьких температурах, коли ще інші не діють. І Теппекі. Теппекі це номер один від, забула, як називається, від білокрилки. Теппекі номер один. Хоч він і дорогий, але раз попирскав по інструкції, через деякий час ще раз попирскав, все, її немає. І це і на капусту, і на квіти, і свіч. Свіч це для винограду я брала, але, можливо, в цьому році і для полуниці. Тут намальована полуниця і пишеться для того, щоб не загнивала плодові гнилі. От, сіра гниль. Коли вже ягідка геть доспіває і дощі йдуть, потім вона загниває. Що вона не загнивала, потрібно пирскати. Також добре троянди попирскать. Буває, що погода така дощова і загнивають пуп'янки. Пуп'янки окуклюються, так, щоб вони не окуклювалися, це свічем обробляти. І купила йодоцид. Йодоцид це такий біологічний препарат контактний. Ну, біологічні всі контактні. Діє, поки не змили водою. От, це купувала я його також для винограду, коли вже поспіває, вже ядами ніякими не можна обробляти. І тут, наприклад, або мілдю, або оїдіум, то тоді можна просто спасатись. Вже його не вилікуєш цим йодоцидом, але хоч можна довести до, коли поспіють ягідки. Але тут пишеться, що і... Зараз прочитаю вам, бо не бачу.
Що і вірусні, бактеріальні, грибкові інфекції. Можна пирскати і картоплю, і томати, і кабачки, і огірки. Тож мені ягідні всі, і також чагарники, смородину, малину, агрус. Тож, я думаю, біологічним. Де можна, я використовую біологічні. Наприклад, картоплю ми вже років 3-4 тільки біологічним пирскаємо. От, і стараємось і дерева, і все обробляти біологічним. От, більше роботи, пройшов дощ і знову потрібно обробляти. Але, наприклад, в минулому році тільки 3 рази обробляли. Тож, дякую всім за перегляд, хто підписався, написав коментар та поставив вподобайку. Всім всього самого найкращого.